Ось тут є акумулятор на дев'ять вольт, він подає на насос, насос подає повітря в клапани, а після клапанів в поршень. Трактор можна це і використовувати в будівництві і пересуванні предметів.
Я створила підіймальну машину, яка за допомогою ручки може підніматися і спускатися. Ну, спускатися. Коли я кручу, то по спіралі блочок піднімає одну, одну паличку, або відсуває, або присуває. І, а дві пали, а інші, па, інші опори під'єднані до цієї головної опори. І тому і таким чином вони піднімають на е, стіл, на якому, лю, на якому є люди, які ремонтують. Я буду використовувати цей пристрій для того, щоб він щось піднімав, або просто для краси, щоб стояв. Також він може їхати, повертаючи ось таке маленьке кермо.